Вибір.
Вітаю всіх слухачів. При мікрофоні Сергій Бабський, і це програма «Вибір». Сьогодні я залюбки хотів би представити свою гостю, легендарну ведучу телепрограм редакції для дітей та юнацтва, актора-аніматора Антоніну Тугас.
Я залюбки також вітаю всіх слухачів.
Антоніна, знаєте, ось такий лагідний голосочок якось не дуже в'яжеться з тим образом, який ви завжди експлуатували впродовж, ну, напевно, десятиріч.
Так і дійсно, свою кар'єру телевізійника я починала з Ухтина. Вітаю всіх! Так вітав Ксенчик на кінці дев'яностих і початку нинішнього століття.
Тому, напевно, якби навіть я сьогодні не робив ось таку шапку представлення своєї гості, якби я просто назвав «Легендарний Ксень» в нашій студії, і все всім було б зрозуміло.
Ксенчик – це великий досвід, це величезний досвід. Скажімо так, я потрапила сюди на відбірковій основі, адже пані Ксенія завітала до нас у ляльковий театр, де я працювала, і було запропоновано всім акторам незабаром відбудеться прем'єра проєкту «В гостях у Ксенії». Хто з вас, актори, бажав би взяти в цьому участь? То чого я була найсміливіша, мабуть, тоді. І сказала я.
Ну що ж, про Ксенчика ми ще з вами поговоримо, Антоніна, але давайте поговоримо саме про вас.
Народилася я в Ярославській області Рибінського району. Тоді це було містечко Шашково. На жаль, сьогодні я спілкуюся зі своєю рідною сестрою по матері. Скажімо так, містечко перетворилось на селище. На жаль, воно вже в занедбаному стані. Що я пам'ятаю з дитинства, це теплі обійми пічки, біла пічка, яка дарувала тепло, мамини долоні теплі і сані, сплетені з лози, на яких мене тато возив до дитячого садочку. Я їхала в санях, як наче в авто, адже зліва і справа були величезні сугроби. Це те, що я пам'ятаю з дитинства. Потім, на жаль, зникли теплі мамині долоні, адже в мене дуже рано померла мама, коли мені було шість рочків. Потім зникла і пічка, тому що ми з батьком мали покинути нашу домівку. Ми з татом опинилися на Україні. Це в Харківській області, Куп'янського району, містечко Ковшарівка. Ось там пройшла моя далі частина дитинства і юність. І вже колискову, казки мені на ніч читав лише тато.
А ким був батько?
Батько був працівником ЖЕКу. І е, іноді е, Йому дозволяли сідати на трактор, і ми озеленяли ковшарівку. Ось, саджали дерева. Чому я кажу ми? Тому що тато частенько брав мене, сідали я поряд з ним, і ми саджали, копали трактором дерева. А так, ну, працював як працівник ЖЕКу і слюсарем, і покрівлі домівок він покривав. Він простою людиною був.
Я чому питаю? Тому що звідки така тяга до творчості?
О, це також тато. Це також заслуга тата. Ви знаєте, тато мене ніколи не наказував. Він ніколи не піднімав на мене руки. Сьогодні, на жаль, його також немає поряд зі мною. Але одного разу, коли я принесла одиницю з російської літератури, адже не вивчила віршик «У лукомор'я дуб зелений». І я отримала по голові щоденником. Це було для мене таке нічого собі. А тато пояснив: доця, я роблю це для тебе. Я тебе дуже прошу, ми зараз з тобою сядемо і цей віршик вивчимо. Я почала вивчати з ним, розповідаю йому на пам'ять. Він каже, що? Я нічого не поняв. Мені не цікаво. І надав мені таку акторську жилку в моє виховання. Це треба розповідати так, щоб я зрозумів, щоб я, я насолоджувалася твоїм виступом. Оце, мабуть, був перший вчитель з акторської майстерності, це був мій тато. Ні, це таки-таки правда.
І ви, напевно, Тоня, там і котиком ходили, і листям шелестіли того дуба,
Сто відсотків русалкою була.
і русалкою.
Таки, да, хвостиком махала. Коли я не прийшла до педагога, ну, нарешті Тугас, ти мені розповіси віршика. Тугас вийшла, весь клас мені зааплодував. Ну, це було дійсно, це була подія для мене. І все, з того часу всі заходи, які відбувалися в школі, вела Тугас. А з восьмого класу навіть я готувала дітей, вчителька з української мови, вона мені сказала: Антоніна, у тебе не дуже йде українська мова, давай домовимось. Я тобі буду ставити тверду четвірку, але ти готуєш мій клас, я керівниця там якогось четвертого класу, до фестивалів. А навесні в школі, о, фестивалів там пруд-пруді. І я почала готувати, і ось на першому ж фестивалі наша школа, її клас, займає перше місце, виходить на міський етап і навіть на обласний. Все, у мене була тверда четвірка навіть в атестаті, коли я закінчувала школу з української мови, але української мови, на жаль, тоді я, зізнаюсь чесно, зовсім не знала.
Ось тоді моє запитання, звідки така чудова українська мова, яка сьогодні лине з ваших вуст?
Я сьогодні не маю права, працюючи в Україні на обласному телебаченні, навчаючи дітей основам безпеки, етикету і екології, ну, всього ми навчаємося з дітьми на наших зйомках, не розмовляти українською мовою. Признаюсь чесно, іноді, коли мої домочадці злягаються вже спадки, я навіть сижу і читаю, як вірно, <laughs> яке слово українською мовою говорити.
Зі школою, як то кажуть, ви закінчили. Що було далі?
Признаюсь чесно, не дуже я любила школу. Я любила виступати. Я відвідувала ще драм-кружок, я відвідувала танцювальний гурток, я відвідувала також гурток різьби по дереву. І Коли я закінчувала школу, ми писали твір. Це було вже неважно, як я написала цей твір, мені вчителька відкритим текстом сказала: Антоніна, мені було нецікаво читати твій твір, адже в театральний, який ти там мрієш поступити, ти не поступиш. Я тобі ставлю трійку. Як сьогодні я розповідаю мамам, да, своїх дітей, вони кажуть, і де ця вчителька? Кажу, працюю в тій же школі. І де ти?
<laughs>
Але театральний мені вдалося поступити.
Що це був за вуз?
Це Харківський університет мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Я дуже пишаюсь, що я там була і тим, які педагоги мене навчали.
А який це був факультет?
Театральний. До речі, ми вчилися, якщо хтось зі слухачів знає такого журналіста, як Андрій Цаплієнко, ми вчилися з ним на одному курсі.
Ну, зрозуміло.
Зараз у Харківському університеті мистецтв вже такої кафедри немає, актор-ляльковод, а є кафедра анімації. Тоді ще ми називалися ляльководами. Я вам скажу, до речі, були драматичні актори кафедра на театральному відділенні і ляльководів. І я пишаюся тим, що я саме на ляльковода потрапила, тому що ми вивчали як драматичне мистецтво, так і лялькарне мистецтво. А драматюки, як ми їх називали, вивчали тільки драматичне мистецтво. Вони іноді нас там називали нас ой, ой, малявки, да? Але на сьогодні ми знаємо більше, ніж знають вони.
Ну добре, а як сама техніка поводження з цими ляльками так само викладалася у вас?
Викладалась обов'язково той же Ксенчик. Потім лялькові персонажі моїх вже сьогодні програм, таких як «Крапляндія», «Школа незвичайних наук». Всі ляльки я з моїм першим чоловіком виготовляли самі. Тобто нас вчили власноруч виготовляти ляльку і вправно оживляти її.
Тобто власноруч? А якщо ми говоримо про оживлення ляльки, яка у вас улюблена техніка? Адже ляльки бувають різні, одягаються на руки, хтось смикає за нитки.
Да, да, технік багато. Є і маріонетки, є і тростьові, є, є і перчаточні. Ось міміруюча перчаточна лялька – це лялька саме для телебачення, тому це моя найулюбленіша.
Як далі доля склалася після закінчення учбового закладу?
Був вибір. Був у мене вибір залишитися в Харкові. Я дуже за ним сумувала, все ж таки місто-мільйонник. Але так сталося, що я одружилася, і мій чоловік за направленням потрапив до Житомирського театру ляльок. А куди чоловік, туди і жінка.
Антоніна, а як вас зустрів вже рідне сьогодні місто Житомир?
Це був дев'яностий рік, це був липень місяць. І знаєте, це було дивно. Після Харкова, коли я вийшла на перон, і це було шість ранку, ми пішли пішки до готелю «Житомир». Я була вражена чистотою міста. Було настільки чисто, і їхали авто, які поливали місто, адже був вже все ж таки було літо. Бо в Харкові я такого не бачила, такої чистоти, як, яким був Житомир у дев'яностому році.
Напевно, дуже тихе місто в порівнянні з Харковом.
Да, так, так, так. Житомир сподобався. Саме сподобався чистотою і дійсно людьми, з якими я спілкувалася.
Нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостею ефіру є ведуча телепрограм редакції для дітей та юнацтва, актор-аніматор Антоніна Тугас. А давайте ми згадаємо вашого першого персонажа вже в нашому ляльковому театрі. Хто це був?
Це був Ксень.
Все ж таки одразу Ксень.
Таки, да, був Ксенчик. Перед тим, як до нас завітала пані Ксенія з пропозицією, хтось з нас з акторів чи піде з нею разом працювати над вечірніми казками, ми працювали над виставою «Малюк і Карлсон». Малюка, вже, на жаль, покійний Льонечка Смірнов, робив з моєї першої дитинки Надійки Тарасенко. Ось обличчя моєї дитинки на фото і цей Ксенчик один в один, скажімо так, малюк в виставі «Малюк і Карлсон». І коли Ксенія пішла подивитися, яка ж лялька все ж таки буде її співрозмовником в казці, вона зупинилася на малюку. Тільки сказала, треба додати бороду і уси. Ось таким чином народився Ксенчик. Тобто без бороди і уси це була копія моєї дворічної тоді Надійки Тарасенко.
А після вусів і бороди це став Ксенчик.
Так, до речі, перша проба на телебаченні була вні ефіру, да, скажімо так, для того, щоб спробувати взагалі, як воно буде виглядати. Тоді у нас був режисер Оля Грубіян, дивилася на цю пробу Костя Яновський. Ми сіли, зайняли позиції, пані Ксенія, я під стіл з Ксенчиком. Страшно було, правду зізнаюсь. Ну, скільки я років вже працюю з ляльками, в ляльковому театрі, в Харківському працювала, потім в Житомирському шість років, і тут мене знімають. Я зізнаюсь, було дуже страшно. Але перше слово «добрий вечір», і воно полилось само собою. І після буквально декілька речень виходить Оля Грубіян і каже, все, завтра знімаємо. Ну, ось так відбулася мій перший дебют на телебаченні.
Антоніна, хотів би вас запитати як людину, чи не образливо вам усю зйомку сидіти під столом? Вас не видно, видно Ксенію, ведучу, а ви лише лялькар, ви поза кадром.
Ні, ви знаєте, у мене була ще, коли я була дитиною, і був біло-чорний, да, екран, не було тоді кольорових телевізорів.
Ну, скажімо так, було, але не у всіх.
Ну, мабуть, да, так, так і да. Я з задоволенням дивилася в гостях у сказки. Це було в Москві. Я розуміла тоді, що туди потрапити, кому мені, дитині-сироті, це було край неможливо, але мрія була. У мене було дві мрії – потрапити в гостях у казки і знятися в фільмах Рязанова.
Тоді одразу запитання, а чому саме в гостях у казки? Який персонаж вам подобався? Хрюша, Степаша?
Тоді писали листи, малюночки. Я писала і малюночки надсилала, і дивилася, не пропускала, але мій малюночок не потрапив туди, на жаль, жодного разу, скільки я і листів писала. Я не знаю. От чомусь, не знаю, мабуть, мене тато так виховував, мабуть, настільки там актори були, той же Хрюша і Степаша мені рідними. Я не можу зараз пояснити, це було тоді. А зараз я просто щаслива, що я не на екрані, а на екрані ті діти, які, як і я, колись мріяли, а сьогодні вони можуть свою мрію здійснити. Я сьогодні здійснюю ту мрію, яку я бажала здійснити в своєму дитинстві.
Знову ж таки запитання, а чому тоді Ельдар Рязанов?
Не знаю, чогось настільки мені було все знайоме, що він показував. Аж головне ж від режисера що ж, що було знайоме глядачеві.
Щоб він узнавав і чомусь вчився. Ось у мене є вже три сезони проєкту «Твоє майбутнє». Я щоразу, зустрічаючись з дітьми на відбіркових перших турах, пояснюю. Любі мої, ви прийшли сюди за своїм бажанням, не за бажанням дорослих. Це перший плюс. Другий плюс. Я вас дуже прошу, якщо вам є сьогодні що сказати з екрану, піднімайтесь до мене на сцену, ми знімаємось. Якщо нема, я просто зараз прошу ось просто вийти. Мене так вчили. Мене так вчили в університеті. Якщо є що сьогодні сказати, чого навчити глядача, ми працюємо. Якщо нема, вибачайте.
А скажіть, будь ласка, за ці роки були якісь курйозні випадки?
З Ксенчиком?
Ну, і з вами.
Були випадок на зйомці на одній, коли записував нас. Я дуже пишаю, що працювала з цією людиною Костю Яновським, записував одну із казок. І в нас в гостях була тоді Світланочка Дядик з собакою. На той час це був такий рік, да, коли дуже глядач дивився команду Кусто. Собака виконує всі команди. Ну і такі імпровізації, як видавав Ксенчик. А команду Кусто я не розумію. Лягала вся в сміх наша зйомочна бригада. От, із-за цього то, що довго сміялися.
Багато людей, багато народностей вірять в те, що у ляльок є душа, що можна навіть в ляльку душа вселитися. Ви в це вірите?
Знаєте, від чого залежить ось ця лялька, яка сьогодні піднімається над ширмою або з'являється на екрані? Залежить, мабуть, від того актора-аніматора, від його душі, і передає саме його душу. Я більше працюю через добро і любов. Тобто всі мої лялькові герої, ось вони всі працюють на добро і любов. Єдине, знаєте що? Мені що в театрі якось так ось склалося, що на екрані телебачення довгий час не везло е, з полом. Мені, як жінці, весь час давалися чоловічі ролі.
Про це...
Ксенчик – чоловік.
Так, так, так.
Ну, потім Дракончик Коша, школа навчальних наук, знову, як скажімо.
Малюк для Карлсона так само.
Таки да. І коли одного разу до мене завітали представники з водоканалу і запропонували, давайте щось про воду розкажемо людям, да? І я одразу ж сказала, можна я виберу, я хочу лялькового персонажа, але я виберу пол. Вони геть зовсім не сперечалися, і нарешті мені дісталася крапуня, яку я дуже по сій день кохаю і люблю. Вона у мене, мені всі ляльки зберігаються, я їх періодично переодягаю, <laughs> я їх дивлюся, щоб там десь, щоб вони там не, не ушкоджилися. І Ксенчик у мене, слава Богу, в гарному стані.
А скільки їх?
Телевізійних персонажів у мене три. Але на сьогоднішній день в телевізійному проєкті для дітей і юнацтва талановитих дітей «Твоє майбутнє» у мене дітки, ми з ними робили і пластилинових ляльок, і паперових. Ті ляльки я теж люблю, і вони теж у мене зберігаються.
Якщо ми говоримо про ваші проекти, давайте про них поговоримо детальніше. Чим ви зараз займаєтеся?
На сьогоднішній день так сталося, що телепроект «Поки що твоє майбутнє» школи навчальних наук ми стали заморозили. Да? Крапунечка, вона у мене є, вона живе і колись оживе знову.
Зараз я працюю над казковою скринькою. Коли мені запропонували вести знову-таки вечірню казку, бо Ксенія відійшла від неї, то в мене була перша ідея, щоб цю казку читали батьки. Тобто це може дідусь, бабуся, щоб для своїх діток з екрану. Цілий рік ми над цим працювали, ми читали і дідусі, і бабусі, і матусі, і татусі, але подивившись на свій досвід, я вже працюю двадцять один рік на телебаченні, подивившись, така, знаєте, в мене така туга пішла, що зараз заморозилися дитячі проекти і дітей менше стало. Я повернулася до дітей. Я запропонувала і вести вечірню казку дітям, і розповідати. На відбірковій основі, тобто пройшли декілька відбіркових турів у мене дітки, перемогли Маркеєв Богдан і Олександр Штільгойсь. Ось вони вдвох, два хлопчика, розповідають нам, то нам називають у нас, да, на нашому сленгу підводочку, тобто вони до казочки розігруємо якусь подію, дивимось казочку і навчаємо дітей завдяки цій казці, ну і різноманітним поведінки в житті. Нещодавно вони отримують сценарій, і Богдан каже: тьотя Тоня, тут сценарій, я повинен пришивати гудзик, я жодного разу ще його не пришивав. Я кажу: Бодя, будемо вчитися. Ось нещодавно він повертається, говорить: тьотя Тоня, я вже навчився пришивати гудзик. Вже можу вчитися далі. Що ви хочете? Мити посуд, <laughs> підлогу, <laughs> вчіть мене. Тобто мої е, актори, які знімаються, у мене зараз, до речі, черга і на акторів-каскарів, тобто у мене є такий блок, у мене є ведучі, і будь-хто, до речі, може прочитати казку. Хто хоче прийти, будь ласка, дзвіночок тьоті Тоні, і ви можете прийти і прочитати казку.
Якщо ми про це говоримо, як до вас звернутися?
Дуже просто, ви можете завітати на телецентр, у чергового запитати тьотю Тоню, вони мене там називають всі багатодітною матусею. Будь ласка, мене знайдуть.
Антоніна, отже, це дуже гарний проект, а чи є у вас щось на меті?
Дивіться, один із проєктів «Твоє майбутнє», я повторюю для моїх діточок, ми не, не дійшли до фіналу, ми тільки призаморозили, я хочу повернути, адже це непростий проєкт. «Твоє майбутнє» я організувала саме для дітей, які мріють, які хочуть чомусь навчитися. Діти, ви не дасте мені зараз брехати. Ми з вами на твоєму майбутньому не тільки навчалися різноманітним професіям, ми з вами навчалися виготовляти ляльки-мотанки, глиняні ангелочки, ангелочки з бісеру, пластилінографія. Тобто ми вчилися різним мистецтвам. До того ж, сам проєкт, мета його, да, я сьогодні хочу стати космонавтом. Давай саме сьогодні почнемо з цього віку, а набирається на твоє майбутнє дітки з шести до вісімнадцяти років. Ми прямо сьогодні спробуємо себе у ролі космонавта. Пройдемо цей шлях, який проходять дорослі. Вже такі проекти у мене акторська майстерність пройшла, журналістика. І ось я назвала третій проєкт, я просто хочу його знову продовжити. Це художники, фотографи, архітектори, скульптори, дизайнери.
Ось вони вже дійшли майже до третього туру, де повинні були зіткнутися з професіоналами своєї справи. Ну, і трішки призупинилися. Ми повернемось до цього проєкту. Оце я хочу повернути на телеекран. Ну, поки що ось такий в нас графік, ось такі в нас дорослі плани зверху, що ми зараз поки що займаємося тільки казками.
Ну, це цікаво все ж таки стати космонавтом, хоча, як на мене, це не дуже актуально. Ось стати президентом чи стати олігархом, це зараз набагато дітям цікавіше.
І знаєте, що актуальніше? Я вперше дала акторську майстерність, в мене був перший тур. Ми пройшли і актора телевізійника, і актора театрала. Но найактуальнішим виявилась журналістика. Другий тур був журналістика. І я гадала, якщо у мене акторський тур тривав півроку, то журналістика тривала два з половиною. Тому що я бачила, що замало цього. Добре, я відкрила для вас інший тур. Тобто я по ходу от плануєш одне, а бачиш, які є можливості у дітей, які вони талановиті і що вони бажають цього. Тому ми йшли, ми майже по кісточкам розібрали журналістику, вони в мене і сюжети самі робили, вони і писали самі, вони самі і знімали. Тобто ми познайомилися у другому турі взагалі з країною телевізія в повному обсязі. От зараз тільки, ну, зараз тільки так, така, <laughs> така ну, шкода, що трішечки відсторонилися від третього, ми не дійшли до третього туру.
Ну, що приємно, що журналістика рулить.
Рулить, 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 рулить.
Антоніна, ви знаєте, давайте сьогодні зробимо невеличкий подарунок всім нашим слухачам. Нехай вони знову ж таки в цій студії почують Ксенію.
Ох, ох ти на, ох ти на, хуй. От усе тут добре, отут у студії все добре, і, і все знайоме, і мікрофони, і навіть не один, а три. Але цукерка де? Пане Сергію, я не буду далі працювати без цукерки.
Ну, бачите, все ж таки, якось я сьогодні не розпорядився, тому Ксенчик пішов, а Антоніна Тугас залишається зі мною. Принаймні, Антоніна, ви знаєте, наостанок нашої сьогоднішньої зустрічі я хотів би від вас, як від мами, як від людини, як від акторки, почути побажання всім нашим слухачам.
Ви знаєте, я від життя довгий час, скажімо так, у мене було непросте дитинство, босоноге, без матусі, кажуть, да, в дитинстві дуже складно дитині жити без мами, але й навіть зараз, у дорослому віці я розумію, що ой, як мені необхідна мама. Я дуже-дуже прошу, по-перше, діточок, бережіть своїх батьків, любіть свою матусю, татуся, дідуся, бабусю. Я довгий час мала одне єдине бажання, коли мене запитали: Антонь, що ти хочеш? Я відповідала, я хочу бути щасливою. І це щастя мені прийшло, коли я народила другу дитинку, особливо. Дитинка з діагнозом синдром Дауна.
Перше для мене було це шок. Чому я? Як зустріне суспільство мою дитинку? Минув час, знайшлись люди. Це, врешті-решт, я можу сказати, це місія в Україну, яку я зробила перший крок і зрозуміла, Господи, скільки ще є дітей з особливими вадами, і як Господь все ж таки мені подарував найсвітлішу ваду – сонячну дитинку. І ось завдяки цій сонячній дитинці я і зустріла щастя. Зараз вже Вірунчику дев'ять років, але на моєму шляху завдяки Вірі зустрічаються тільки добрі люди, які дійсно, як і я, пропагують любов і добро. Тому я дуже прошу іще батьків пам'ятати таку істину. Неталановитих дітей не існує. Існують тільки дорослі, яким або ніколи займатися своїми дітьми, або просто байдужі. Тож не будьте байдужими до своїх дітей, ніколи їх не порівнюйте. Всі діти, навіть особливі, неособливі, звичайні, незвичайні, вони не однакові, вони різні. Але всі вони народжуються для того, щоб наш світ став світлішим, добрішим, і любіть своїх дітей. В любові і добрі зростають ваші діти нехай. І все, що ви плануєте на майбутнє, також робіть з любов'ю і добром.
Я нагадаю всім слухачам, що гостею сьогоднішнього ефіру була ведуча телепрограм редакції для дітей та юнацтва, актор-аніматор, мудра жінка та, найголовніше, любляча матуся Антоніна Тугас. На все добре.
Вибір.